Мешканці західних областей в п'ятницю дванадцятого квітня спостерігатимуть хмари на небі впродовж цілого дня. Від нічних плюс шести стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс двадцяти двох. На півночі та в центрі невелика хмарність, в Сумах та Кропивницькому ясно, найнижча температура вночі плюс шість, найвища вдень плюс двадцять два. У південній частині країни очікується сонячний день, вночі від плюс дев'яти вдень до плюс двадцяти семи. Мешканців Донецька синоптики попереджають про дощ, у решті областей східного регіону без опадів, від десяти до двадцяти семи градусів тепла. На заході в суботу тринадцятого квітня спостерігатиметься хмарна погода. В Рівному, Луцьку, Львові та Тернополі пройдуть дощі, нічна від плюс десяти, денна до плюс двадцяти одного. Хмарне небо синоптики прогнозують на півночі та в центрі, а в столиці цього дня пройде дощ від дев'яти до двадцяти вище нуля. Ясний день в Криму. На території решти південних областей невелика хмарність. Від нічних плюс десяти вдень потеплішає до плюс двадцяти одного. На сході, за прогнозами синоптиків, цілий день протримається хмарна погода. Від плюс дев'яти вночі до плюс двадцяти одного вдень. У неділю чотирнадцятого квітня в західних областях переважно хмарно з проясненнями, в Тернополі та Рівному дощитиме від десяти до двадцяти шести з позначкою плюс. Хмарна погода триматиметься в північних та центральних областях. У Чернігові синоптики прогнозують дощ. Температура повітря вночі від плюс восьми, вдень до плюс двадцяти трьох. Ясне небо в Криму та Миколаєві, мінлива хмарність в Одесі та Херсоні. Температура в регіоні вночі від плюс десяти, вдень до плюс двадцяти трьох. З самого ранку до пізнього вечора небо на сході буде вкрите хмарами від плюс дев'яти до плюс двадцяти двох.